Всім привіт! Сьогодні з вами Андрій, е, і сьогодні я вам розкажу е, секрет, як заробити гроші школьнику. Всі знаєте, що діти люблять гроші, на відміну від батьків, бо вони мають роботу. Кожний школьник хоче мати собі якісь там гроші. Там я от вам розкажу кілька секретів, як заробити гроші. Перший наш секрет — це, е, дивіться, які я маю тут копійки цікаві. Ви можете на них бачити, тому що це старовинні копійки. Другий наш секрет. Можете просити в батьків і ні на що не тратити. Третій, можете заробляти е, в інтернеті. Це фрілансі, е, фрілансі в Ютубі, е, в Олімптреді, ну і таких ще багато. В WebMoney, е, в ВК-Мікс. Е, четверте, ви можете е, знайти роботу від чотирнадцяти років. Від чотирнадцяти років там є робота така, що вас е, дзвонять, ніби вам, наприклад, там, е, і кажуть, що ви, чи вас можна взяти на роботу. Ви там ніби з ними договорюєтесь, е, і, і вони там вам кажуть розклад того дня, що ви там будете робити. Ви будете зазвичай вішати е, ці плакатики всякі, рекламки. І хочете так заробити, я б це заробив непросто. Дивіться, яка копієчка. І якщо хочете так заробити, то не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, і я в коментарях буду писати, як це заробити. Але я можу і так сказати, щоб мені було легше, давайте я вам скажу. Е, це перший спосіб ви вже чули, другий чули, третій чули, четвертий чули і п'ятий можна також ще. Можна е, від тих грошей, можете, дивіться, вам, наприклад, там вісім-сім років. Ви можете взяти е, щось таке, що вам не потрібно, і продати. Комусь буде то потрібно. І, і ви можете там продавати, казати ціну, ну, і ви можете так заробляти теж. Я вже так пробував. Ну, і в мене вийшло. Ну, чекайте, я ще достану вам.
Давайте я вам порахую, скільки тут є. Гривня, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ем, сімдесят, дев'яносто п'ять, десять. Ну, коротше, тут е, в мене тут всякі золоті, всякі такі. Ну, і не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал. Всім пока-пока!